Останні роки це відбувається в достатньо нормальний спосіб. Частину, велику частину коштів ми залучаємо у вигляді грантів, які не потрібно повертати. Якусь частину, певну там третину, ми залучаємо у вигляді довгострокових і дуже дешевих кредитів, які треба повертати там через десять-двадцять років. І якусь частину ми залучаємо за рахунок програми ЕРА. Це за рахунок, кошти нам надаються теж безповоротно за рахунок російських активів. Російські активи лежать і заробляють в Європі, всі відсотки віддаються нам, це ще п'ятдесят мільярдів доларів буде надано за два роки, це і наступний рік. Тож залучаємо ми в усі можливості, які тільки можливо, і гранти, і макрофін, і російські активи, і кредити. Звичайно, краще більше залучати грантів, але не всі країни на це згодні, тому ми змушені брати все, що ми можемо дістати, навіть під невеличкі відсотки з поверненням як кредити. В нас немає просто іншого виходу, нам потрібно виграти цю загарбницьку війну.